Ми зустрічались з представниками, з найвищими представниками посольств всіх країн-членів Європейського Союзу. І ми їх проінформували про е, ситуацію, яка склалась е, з судовим процесом стосовно колишнього прем'єр-міністра Юлії Тимошенко. Про цю ситуацію, про юридичні аспекти цієї ситуації скаже мій колега Швець. Він правник, відомий в Україні, відомий вам. Прошу.
Це правда, дійсно, дуже багато питань було пов'язане з кримінальним процесом відносно Юлії Тимошенко. Нам приємно було почути про те, що країни Європейського Союзу надзвичайно уважно спостерігають над цими процесами. Вони погоджуються і підтримують нашу занепокоєність політичним аспектом цих процесів. Вони наполягали і будуть наполягати, і зараз після нашого звернення ще більше будуть наполягати про дотримання всіх демократичних процедур при здійсненні цього судового процесу. Їм надзвичайно неприємно те, що цей процес намагаються закрити, зробити недоступним для української громадськості. Ми, наскільки це було можливо, проінформували про суть цих обвинувачень, розказали про те, що головна причина, яка, на наш погляд, існує, це відсутність справедливого суду. Тому європейські представники європейських країн вважають, що надзвичайно важливо, щоб суд над Юлією Тимошенко був відкритий, прозорий і з дотриманням всіх кримінально-процесуальних процедур, які передбачені законом.
Я хочу особливо відмітити дві речі. Наша дискусія відбувалась переважним чином в формі запитань і відповідей. У них було десятки запитань. І один із послів запитав нас, чи хотіли б ми, звертаючись до урядів і глав держав європейських країн, просить зупинити переговорний процес по політичній асоціації і зоні вільної торгівлі між Європейським Союзом і Україною.
Да. Чи потрібно?
Ми відповіли категорично ні.
Тому що політична асоціація і зона вільної торгівлі – це для України, це для українського народу, це для нашої нації, а не для тої чи іншої влади чи опозиції, які приходять і відходять. Тому ми просили їх розділити ці дві речі. І ще один момент, який є новим. Один із послів великої європейської держави заявив, що згідно з нормами європейського і міжнародного права такі процеси судові, коли мова йде про прем'єр-міністра, вирішуються не в районному суді з якимсь суддею, а вирішуються в парламенті, коли створюються спеціальні комісії, коли ці комісії ведуть розслідування і в парламенті вирішуються такі питання.
Як спеціально проведено. Політично.
Більш того, більшість послів заявили, що це політичний фарс з явно відомою метою, який набуває е, характеру трагедії для України.
Я б хотів би доповнити Олега Григоровича. Справа в тому, що от представники європейських країн абсолютно чітко нам сказали, що вони відслідковують ці політичні процеси, мова йде не тільки про процес над Юлією Тимошенко, але й Юрія Луценка і інших колег по уряду. Вони надзвичайно відслідковують ці два процеси, процес європейської інтеграції України і процес політичних переслідувань в Україні. І вони не хотіли поєднувати ці два процеси, але хочемо ми цього чи не хочемо, певні, певні асоціації в них є, і вони дуже занепокоєні тим, що оці політичні процеси, вони надзвичайно негативно можуть впливати на інші ті процеси, які, про які ми кажемо, про європейську інтеграцію. Якщо ми хочемо стати європейською країною, членом Європейського Союзу, то ми повинні дотримуватись тих демократичних прав і свобод, тих процедур, які існують в Європейському Союзі. І це нам було абсолютно чітко і ясно сказано. Але ми хочемо передати це чинній владі. Якщо вона хоче привести Україну до Європейського Союзу, то з такими політичними процесами, з такою організацією політичного суду над Юлією Тимошенко нас в Європі, мабуть, не будуть чекати.
Був ще один момент, може останнє, що я хотів би вам сказати. Вони питання бачать так, що сьогодні Європейський Союз готується, аналізуючи, оцінюючи, готується до спеціального розгляду, розгляду ситуації в Україні. І думаю, що або в серпні, або не пізніше в вересні такий розгляд буде. Вони заявляють про те, що навіть якщо що договір про асоціацію є неможливим в принципі, якщо в Україні не виконуються європейські норми гуманітарні, прав людини, правосуддя, і що вести судовий процес проти колишнього прем'єра, видаливши її із залу суду і оголошуючи обвинувальний висновок до стільців і, і без захисту, це свавілля.
Стандарти. І судова зала, обвинувальний висновок, і без, і без захисту навіть.
Це навіть у найгірші часи тоталітаризму цього не було. І за це доведеться відповідати. І відповідати і тим, хто цим маніпулює, і виконавцям.
І ви знаєте, це абсолютно спільна думка майже всіх представників європейських країн. От Олег Григорович сказав, що тут були майже всі. Я можу сказати, що було двадцять шість представників європейських країн, які є членами Євросоюзу, із двадцяти семи. І вони всі занепокоєні цим процесом. І вони занепокоєні, перш за все, політично мотивованим процесом, який ведеться в Печерському суді.
І тому ми звертаємося не тільки до країн-членів Європейського Союзу, всіх європейських країн, до країн світу, а й до нашої нинішньої влади. Зупиніться, ви на краю політичного провалля. Зупиніться во ім'я України, во ім'я українського народу і майбутнього на грані двадцятиріччя незалежності України.
І майбутнього
Переведіть цю справу в парламент і розглядайте, ми не проти. Yuliya Tymoshenko вміє захищатися, і вона вже захищалась на судових процесах протягом п'яти років, але не робіть цю криміналізацію для, і не принижуйте Європу до комедії фарсу.
посмішищем для Європи.
Цього не дозволить вам ні Україна, ні Європа, ні історія.